Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я пройтися з відеокамерою, так, чи з камерою поміж своїх квітуючих рослин. А то так, дивися, і квітень пробіжить, і нічого, або майже нічого квітуючого не буде на каналі. Не годиться, треба виправляти. А на додачу до того, що час летить, на додачу до всіляких погодних негараздів, які ми мали всі по всій території України, так ще й допомагають в лапках або з сарказмом комахи. От, наприклад, Оленка волохата. І я потім розкажу, як саме допомагають в лапках. І тут теж видно сліди їхньої допомоги, цих шкідників. Почну я з новинки. Це є ботанічний тюльпан Престанс Шогун. От він є досить високорослий, як для ботанічного, він по висоті наразі як сон-трава, навіть, ну та, навіть деякі кущики сон-трави поки що пагінці нижчі, ніж цей тюльпан. Він по, якраз по висоті серед тих тюльпанів, які в мене є ботанічні, це дуже схоже на Анніку. Єдине, що Анніка, моя красуня, цього року зовсім не зійшла, тому її щось з'їло чи не знаю. Але ось цей красень новий, мені сподобалася, сподобалася його барва, коли я вибирала, які б то ще кілька сортів ботанічних тюльпанів посадити. І якраз оця барва така гарна, насичена, яскраво помаранчева, мені дуже сподобалася, я її посадила і не прогадала. Дуже гарна, дійсно. Вона досить таки однорідна, але, але, але все-таки є якісь такі смужечки пістрявості. І ось оце сьогодні, лише зранку, кілька годин тому відкрилися перші квіточки, і вже ось пожерло, причому просто масово. Ну, найперше так, нема нормальних морозів взимку, тому не перемерзають ці всі комахи, і їх просто масово. І тільки починається тепло, вони вилазять, і все. І просто, хоча тут кульбаби вдосталі досхочу, ні, вони хочуть чогось вибагливого, тюльпани і наші інші садові квіти. І роби, що хочеш. Тому так, тому ось така краса. Перший рік, і знову ж бачучи на основі інших тюльпанів, які вже розквітли, як вони потерпають від тої оленки, то це буде квітка одного, максимум двох днів. Дуже-дуже, на жаль. Поруч ще підростає, ось набираються сили. Це якийсь багатоквітковий, теж ботанічний. Бачите, наскільки нижчий, десь на третину, може навіть на четверту частину, в чотири рази нижчий, аніж цей. Красень Престанс Шогун. Не знаю наголос куди, то ж якби ставити, але, але ось така його назва. Ще її додам. Поруч вже знову ж тільки пройшли морози, кілька днів тепла, і півонія просто шалено пішла в ріст. Не впізнати, вони ростуть не кожну годину, а кожну хвилину, це точно, бо дуже швидко набирають. Це, якщо я добре пригадую, півонія метелик української селекції або ж писанка Коломиї, мабуть, це таки метелик. Ну, розквіт не побачу. І поруч Квітне вже на всю силу красуня, красень чи красуня, квітка сон-трава. Тут такий гарний колір темно-вишневий, вишнево-рожевуватий, дуже-дуже-дуже гарна барва. Ось так воно в купочці все виглядає. Якщо би розквітла ще одна краса, так поруч той тюльпан ботанічний, було би ще яскравіше і мальовничіше. Тут набирають інші півонії, це пам'яті героїв Майдану. Тут забула Геркулес, чо, чо, зараз, чаклунка, щось неймовірне, кущисько нарощує дуже-дуже сильно, дуже шалений має приріст, швидкість прирощування, нарощування, та дуже це видно. І ще одна красуня, сон-трава, ось вже краще розкрилася, ніж була в мене в попередньому відео. Попереднє відео це, мабуть, було чи то в снігу, чи то після снігу, відразу вже й забула, що на якому каналі я там знімаю. Ось розкрилася, вже видно, видно квіти, дуже гарно видно, але знову ж тут ще кущ не заїла, не заїла та Оленка, але поруч, не поруч, а неподалік є кущ, я покажу, там просто шалено, там ну, таке враження, що вона якби, ото як кажуть, як це позірвалася, оце так цього року просто та Оленка витворяє і просто під нуль зносить цю всю красу. Дуже гарна барва, квітка проста, звісно, є і махрові сорти сон-трави, і є різні-різні барви. От, хочеться це все бачити. Ну, поки що в мене тільки от дві барви сон-трави. Пробуємо пройти далі поміж цих всіх красенів і покажу вам несподіванку. Я вчора, не сподіваючись, побачила біленьке. Це є сангвінарія, сангвінарія плена, якщо не помиляюся, махрова, бо вона є теж простіша. Є махрова, я знала, що вона тут посаджена, і я заглядала, заглядала, не бачила, не бачила, а потім бачу, а що це таке біле? Невже ж сангвінарія, як я пропустила? Так, виявляється, вона вилізла, я не помітила, хоча в неї таке досить листя цікаве, як ніби при, прихилена, якби, як от птахи обіймають себе крилами, отак в неї листя. І тут раз і вже біле. І на ній сиділо вчора скільки тої Оленки, я з єдиної неї познімала і ходила спеціально пильнувала, бо ця квітка досить таки, ну, рідкісна, не дешеве задоволення, і дати Оленці зжерти її повністю якось зовсім не хотілося. Тому я ходила і, і пильнувала. Та, але вона пошкодила. Все-таки, попри те, що я і пильнувала, таки Оленка встигла, встигла попсувати і підпсувати мені цю красу, цю незвичність в наших садах. Ось тут вона таке аквілегії, водозбір я спеціально так посадила, бо Кажуть, що не любить та сангвінарія прямих сон, сонячних променів. Тут сонце певну частину дня є, але загалом її от прикриває дуже гарно водозбір або орлики. А ось ще одна оця красуня сон-трава. Тут якраз Оленка Волохата просто шаленіла, ну, шалено повпливала і дуже швидко попсувала квіти, їхню якість. Тут вже вилазить дуже гарно, не те, що вилазить, а дуже гарно набирає. Ой, якийсь то ракурс взяти. Я ще не розкрила гортензії, тому в мене тут ще гортензія, може вже й пора, до речі, розкрити. Golden Angel, а поруч там на трішки дальньому плані, то є, що то є? То є чайка, чорноморська чайка, та. І, відповідно, ну, видно, як я не раз говорю, що Golden Angel, її навіть видно відразу, цю півонію, її незвичність вже на етапі ось проростання, прорізування, що вона набагато світліша, має жовтуватість, має таку яскравість, світленька. Ну, цікава, цікава півонія, цікаве її листя, кольорове, барвисте. Потрішечку, по, потрішечку пробують квітнути й такі тюльпани, звичайні. Е, вже сорти в мене десь там були підписані. Не надто вже зараз збереглися, точно є Orange, Yellow Pomponette, Sun Lover, чи як там щось таке є. Double Negrita і так далі, і так далі. О, та, ще зовсім трішки і вже буде півонія. Квітнути буду півонію знімати. Ну як же ж, як же ж все швидко після тої холоднечі, що була тут. А от оце вчора, вчора це було все повністю е, прекрасне. Розкрите, яскраве, барвисте. А сьогодні, навіть вчора під ранок е, чи після ранку, так десь під обід воно розкрилось, а після обід його зажерла волохата Оленка і все. І ось що мені лишилось, майже нічого не лишилося. Потрішку підростає новий сорт тюльпанів, який мені сподобався навіть через, найперше, через свою барвистість листя і ось через свою барвистість пуп'янків. Дуже-дуже гарно, дуже виглядає ефектно, підростає, підростає. Чекаю, коли воно мені заквітне. Це все прекрасне. І розкривається, потрішку починає новий, новий сорт тюльпанів у мене, акебоно. Ця квітка попсута вже дещо, попсута якраз тими морозами, тими холодами, снігами і перепадами температури погодними, тими гойдалками. Тому вона дещо здеформована, квітка загалом має бути гарніша і є ще квіти, буде квітнути. Тому я надіюся, що я побачу і застану в усій красі цей новий сорт, але треба трішечки почекати. Тому ось так, трішечки зловила, е, кажу, квітень квітне, відійшли вже ті всі заморозки, вже плюси і вдень, звісно, і вночі стабільно. І я от думаю, що вже, мабуть, пора потрішку гортензії, але чекаю трішки похмурішого дня, щоб не спекти їх відразу. Тому так, цікаво, що квітне вас, як у вас з тими напастями, з тими комахами, ну, які нам зовсім не сприяють, а випробують наше терпіння, наші нерви. Дуже буде мені цікаво почути ваші відгуки, ваші коментарі і так почитати, які, що квітне і тішить вас в саду цими днями. Дякую за увагу. З прийдешнім святом, з Великоднем, смачної Паски, от, і гарного, доброго часу і безпеки всім. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!